Знаєте, люди, всім доброго ранку. Все, що стається, то стається так, як має бути. Я не мав з'їжджати додому вчора. Ну просто я близько біля дому вигрузка, загрузка була. І це, я кажу диспетчерші, їду додому, заночую. Вона каже, окей. І що ви думаєте? Сьогодні 5 ранку. Мене дружина будить, каже, слухай, до нас хтось ломиться. Кажу, блін, як ломиться, що ти прикалуєшся? Я встав. Чую, блін, реально хтось ломиться. І стою і чекаю, коли двері відкриються. Двері не відкриваються, але там з тої сторони якийсь чувак так тихо каже: "Open the door." І, ну, пробує відкрити двері ключом. Я думаю, блін, якщо би то злодій був, та хер би він ліз ключом відкривати двері, він би якимось відмичками пробував відкрити двері. І все, і тут тишина, він, ну, стало тихо. Думаю, та блін, відкрию двері, що він хоче. Відкриваю двері, а він вже відійшов, кажу, який поверх? Куди йдеш? Він каже, я не знаю. А він п'яний, як. Коротше, оказується, мексикос попутав або поверх, або будинки. Ну, швидше всього, що поверх попутав. І ломився до нас <laughs> заночувати. П'янезний як чіп. Думаю, блін, ну це капець. Але в мене жінка каже, я не знаю, каже, я би вмерла зі страху. Ну, реально, все, що стається, то стається так, як має бути. Я просто випадково додому попав. <laughs> Ночувати. Капець. Надіюся, що він більше пити не буде так. І не буде путати квартири чи поверха. <laughs> Добре, їду я на роботу. Вроді гарно поспав, а вроді й мало. Так що всім гарного дня.